Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські війська перебувають поблизу Херсону. Єдиний населений пункт, який розділяє ЗСУ і це місто, це Чорнобаївка, заявив голова Херсонської облради Олександр Самойленко. Якщо говорити про те, що зараз відбувається в Херсоні, можна так охарактеризувати настрої, очікування у містян і приступи паніки в окупантів, які перебувають зараз на території обласного центру або поряд. Вчора був деокупований населений пункт Киселівка, який розташований в безпосередній близькості до самого обласного центру. Єдиний населений пункт, який розділяє на сьогодні українську армію і Херсон, це славнозвісна Чорнобаївка, сказав він у ефірі національного телемарафону. За словами Самойленка, 13 вересня також були дуже великі вибухи на карантинному острові у Херсоні. Було ювелірне влучання в місце проживання і концентрації окупантів. Киселівка розташована за 26 кілометрів до Херсону, а Чорнобаївка за 10 кілометрів. Підтвердження цієї інформації з інших джерел наразі немає. Згодом стало відомо наступне: захисники ще тільки намагаються вигнати росіян з Киселівки Чорнобаївської громади. Про це повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ця інформація, де окупація Киселівки, неправдива. Киселівка там, де була раніше, в сірій зоні. За неї б'ються, заявив Кім. Військовий експерт Павло Нарожний розповів, що росіяни все ще постачають техніку та боєприпаси через окупований Крим на Херсонщину. Він зазначив, що перешийок з півострова необхідно взяти під вогневий контроль. Для цього українським захисникам потрібно деокупувати Берислав. Відтак до шляху постачання ворожої зброї залишиться 80 кілометрів. За словами Нарожного, час на нашому боці щодо звільнення Херсонщини. Не потрібно йти в атаку і жертвувати українськими військовими. Як би там не було, українські воїни значно скоротили особовий склад російського війська. Тепер окупанти намагаються приховати шалені втрати живої сили. Збройні сили України завдали високоточного удару по скупченню окупантів одразу на трьох напрямках на Херсонщині, Запоріжжі та Луганщині. Росіяни вивозили трупи своїх солдатів у переповнених вантажівках. У Генштабі ЗСУ зауважили, що росіяни досі щосили намагаються приховати втрати. Тож, щоб зробити видимість, що втрат небагато, вантажівки з двохсотими забивають вщент. Зокрема, так трапилось після того, як українські воїни завдали високоточних вогневих ударів по позиціях російської армії в районі Херсону, Василівки та Перевальська. Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках, повідомили у Генштабі. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.